Безкоштовні онлайн-інструменти для створення візуального контенту. Сьогодні ми розглянемо значення візуального контенту в сучасній цифровій епосі. У сучасну цифрову епоху візуальний контент відіграє ключову роль в інформаційній екосистемі. Завдяки надзвичайно великій кількості інформації, доступної користувачам онлайн, людський мозок віддає перевагу візуальній інформації, оскільки її легше й швидше обробляти. Зображення, графіки, відео та інфографіки можуть передавати складні ідеї або дані в лаконічній та зрозумілій формі, допомагаючи користувачам швидше приймати рішення або розуміти певну інформацію. Візуальний контент сприяє ефективнішому засвоєнню інформації, підтримує емоційний зв'язок із аудиторією та підвищує залученість. Сьогодні понад 80% інформації, яку ми отримуємо в інтернеті, має візуальний характер, що доводить важливість цього контенту. Переваги використання візуальних матеріалів для блогів та соціальних мереж. Для блогів та соціальних мереж візуальний контент є критично важливим інструментом комунікації та маркетингу. Основні переваги його використання полягають у наступному. Перше – це підвищення залученості. Яскраві зображення, інфографіки та відео збільшують кількість взаємодій користувачів із публікаціями. У соціальних мережах пости, що містять візуальний контент, отримують більше лайків, коментарів та репостів порівняно з текстовими повідомленнями. Друге – це формування бренду. Якісні візуальні матеріали допомагають створювати впізнаність бренду. Третє – покращення SEO. Пошукові системи, такі як Google, віддають перевагу сторінкам із зображенням та відео, що підвищує шанси сайту бути вище у результатах пошуку. Четверте – швидке донесення інформації. Зображення та відео можуть швидко передати складні ідеї, особливо для аудиторії з обмеженим часом або увагою. Доступність інструментів для створення візуального контенту для широкої аудиторії. Сьогодні створення якісного візуального контенту стало доступним для широкої аудиторії завдяки численним інструментам і платформам. Серед найпопулярніших інструментів Canva, Crello, Figma та інші сервіси, які дозволяють створювати професійні зображення навіть без спеціальних навичок. Багато платформ пропонують готові шаблони для створення графіків, відео та презентацій, що дозволяє користувачам швидко адаптувати контент під свої потреби. Крім того, такі мобільні додатки, як Adobe Spark та InShot, дозволяють створювати та редагувати візуальний контент прямо на смартфонах, що робить цей процес ще більш зручним і швидким. Важливою перевагою є й те, що більшість цих інструментів має безкоштовні версії або недорогі підписки, що робить їх доступними і у будь-який користувач може створювати привабливий і професійний контент. Популярні безкоштовні онлайн-інструменти. Почнемо з Canva.
Canva має широкий вибір шаблонів для дизайну постерів, презентацій, соціальних мереж та багато іншого. Crello. Тепер Vista Create. Подібний до Canva, але з розширеними функціями для створення анімацій. Pixlr – основний фоторедактор з функціями, схожими на Photoshop. Функціонал. Підтримує базові та просунуті інструменти редагування, такі як обрізка, корекція кольорів, робота з шарами, фільтрами, пензлі та інші ефекти. Інтерфейс. Пропонує простий і зручний інтерфейс для швидкого редагування, а також має два режими: Pixlr X для початківців і Pixlr E для просунутих користувачів. Наступний додаток GIMP – відкритий софт для редагування зображень, який можна використовувати як альтернативу Photoshop. Piktochart – інструмент для створення інфографіків та презентацій. Далі поговоримо про інструменти для створення відеоконтенту. OpenShot та Shotcut – безкоштовні відеоредактори з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. OpenShot – інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, що дозволяє легко редагувати відео. Підтримує багатотрековий монтаж, додавання відеоефектів, переходів, титрів та анімацій. Підтримує різні відеоформати MP4, AVI, MOV та інші. Shotcut – більше налаштованих параметрів для професійного редагування, зокрема кольорокорекція та робота з аудіо. Широка підтримка відео, аудіо та графічних форматів завдяки FFmpeg. Робота з таймлайном, фільтрами, переходами, а також можливість запису відео та аудіо з екрану чи веб-камери. Обидві програми є відмінним вибором для аматорського та напівпрофесійного редагування відео. DaVinci Resolve – потужний інструмент для монтажу відео з професійними функціями, доступний безкоштовно. Animoto – створення коротких відео та слайд-шоу. Animoto – це онлайн-платформа для створення відео, яка спрощує процес монтажу за допомогою шаблонів та автоматизації. Онлайн-редактор працює в браузері, тому не потрібно встановлювати програму на комп'ютер. Інструменти для створення графіки для соціальних мереж. Adobe Spark – простий у використанні інструмент для створення графіки, відео та сторінок. Використовується для швидкого створення візуального контенту, такого як соціальні пости, відеоролики, презентації та прості веб-сторінки. Пропонує шаблони та інструменти для редагування, що дозволяє навіть новачкам швидко створювати професійний контент. Snappa – альтернатива для швидкого створення постів у соцмережах та банерів.
Надає сотні готових шаблонів для різних потреб: соцмережі, обкладинки, рекламні банери тощо. Все редагування виконується онлайн, не потребує встановлення додатка на комп'ютер. Переваги та недоліки безкоштовних інструментів. Переваги: доступність, простота використання, готові шаблони. Недоліки: обмежений функціонал порівняно з платними версіями, водяні знаки або обмеження на експорт. Практичні поради щодо вибору інструментів. Визначення цілей, який тип контенту ви створюєте, графіка, відео чи інфографіки, оцінка інтерфейсу для зручності користування. Підведемо підсумки. Можливість створення якісного контенту без великих фінансових витрат, важливість практики та експериментів для досягнення найкращих результатів. Дякую за вашу увагу!